Вітаю вас, діти, на уроці математики. Розглянемо сьогодні тему одиниці часу і співвідношення між одиницями часу. Працюємо за підручником зі сторінки 80 до сторінки 82. Здійсніть усне перетворення. 5 кг – це буде скільки грамів? 5 тисяч грамів. Скільки тонн у 5 тисяч кілограмах? 5 тонн. 400 кілограмів – це буде скільки центнерів? 4 центнери. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Запишіть одиниці маси від найменшої до найбільшої. При цьому звертайте увагу не тільки на величини, а й на числа. Знайдіть, яка тут одиниця маси буде найменша. Це 400 грамів. За ним 3 кілограми. Наступне буде 4000 грамів, тому що це 4 кілограми. Далі 120 кілограмів, 2 центнери і найбільше 5 тонн. Працюємо далі за підручником. Скільки часу триває урок математики і урок мистецтва? Що урок математики 40 хвилин і урок мистецтва 40 хвилин. Назвіть відомі вам одиниці часу. Це секунда, хвилина, година, доба, тиждень, місяць і рік. Пригадайте співвідношення між одиницями часу. За допомогою годинника вимірюють час у секундах, хвилинах і годинах. Одна хвилина – це 60 секунд, а одна година – 60 хвилин. У календарі зазначено такі одиниці часу – це доба, тиждень, місяць і рік. Одна доба – 24 години, один тиждень – це 7 діб, один рік складає 12 місяців, один рік – це 365 діб або 366 діб, якщо високосний рік. Тривалість історичних подій визначають у роках, століттях і тисячоліттях. Одне століття – це 100 років, 10 століть – 1000 років або одне тисячоліття. У завданні 439 визначимо, скільки це століть, якщо середня тривалість життя дуба 400 років. Одне століття 100 років, а 400 років – це 4 століття. Тобто ми вказуємо, скільки тут всього сотень.
Який зараз рік? 2024 рік, то скільки років минуло від початку нового літочислення? Це минуло 2024 роки. Київ заснований понад 1500 років тому. Запишіть завдання 441 і давайте визначимо, скільки століть існує Київ. Якщо одне століття 100 років, а 1500 років – це 15 століть. У якому столітті завершилося будівництво собору Святої Софії в Києві, якщо відомо, що ця подія відбулася в 1037 році? Міркуємо так, число 1037 містить 10 сотень. Тобто ми прибираємо дві останні цифри. Отже, в 1037 році минуло 10 повних століть і йшов 37-й рік 11 століття. Отже, собор був побудований в 11 столітті. Зверніть увагу, як записано число 11. Прочитаємо про це на сторінці 143 про римську нумерацію, тому що римською нумерацією позначають століття. Римська нумерація. У повсякденному житті, крім десяткової системи числення, користуються й римською нумерацією. Римськими цифрами нумерують розділи книг, позначають місяці року, століття, розміри одягу тощо. Як правило, обчислення з римськими числами не проводять, вони громіздкі й непрактичні. Достатньо вміти читати і записувати такі числа. Римська нумерація базується на використанні особливих знаків для десяткових розрядів і їх половин. Отже, розглядаємо 1. Ми з вами зустрічалися, коли записували коротку мову 1, 2, 10, як позначається х, 5, 100, L 50, M 1000 і D 500. Решта натуральних чисел похідні утворюються шляхом додавання і віднімання ось цих основних знаків за такими правилами. Коли менша цифра стоїть праворуч від більшої, то вона додається. Ось, наприклад, позначена 5, ми бачимо, це основні, і до неї праворуч 2 одиниці, тобто додається, то це буде 7. А якщо ліворуч від основного знаку, основний знак 5 і 1 ліворуч, то це віднімається і буде від 5 відняти 1 – 4. Менша цифра ліворуч записується лише один раз, а одна й та сама цифра праворуч може повторюватися лише тричі. Наприклад, Ось тричі записано, це 3. 8 утворено, якщо біля основного знаку 5 і записали 3 рази по одному, то це буде 8. І утворили 9, це біля основного знаку, що позначає як х 10, і ліворуч, і тільки один раз можна записувати 1, тобто ми відняли, то буде 9. Числа першого десятка записують ось так. А числа другого десятка утворюються шляхом додавання основного знаку, який позначає х, це як 10, і цей знак записують попереду одиниць. У завданні 443 давайте визначимо, у якому столітті відбулася кожна із зазначених подій. За легендою, місто Житомир було засновано близько 884 року. Отже, ми з вами пам'ятаємо, що одне століття – це 100 років, 884 – це повних 8 століть, тобто ми прибираємо дві останні цифри. Тепер звертаємось до римської нумерації і дивимось, це буде 9 століття. І записуємо. Місто Богуслав заснував у 1032 році київський князь Ярослав Мудрий. Отже, записуємо 1032 рік, це повних 10 століть і 32 роки 11 століття. Дивимось, як записується 11 століття і запишіть. Це основний знак, який позначає як х, і праворуч 1. Це буде 11. 20 січня 1661 року було засновано Львівський університет. Отже, запишіть 1661 рік. Це яке буде століття? Повне 16 і 61 рік 17 століття, тобто в 17 столітті. 11 серпня 1891 року в Києві запустили кінний трамвай. Записуємо 1891 рік, 18 повних століть, 91 рік 19 століття за римською нумерацією. Дивимося, як пишеться 19 і записуємо 19 століття. Тобто два знаки по 10 і між ними 1. Це 9 позначає. У якому столітті ми живемо?
У 21 столітті. У якому році почалося наше століття? У 2001 році. Розгляньте малюнки на сторінці 82 та прочитайте, у якому році винайшли кожний предмет. Поясніть це, як визначити століття, скориставшись відповідною нерівністю і стрічкою часу. Звертаємо увагу на стрічку часу і визначимо, у якому столітті відбулися ці винаходи. Отже, велосипед знайшли у 1816 році. За стрічкою часу між роками 1700 і 1800 це буде 18 століття. Між 1800 і 1900 це 19 століття. І 20 століття між роками 1900 і 2000 роками. Ось так це зазначено у нерівності. 1816 між 1800 роками і 1900. На позначці 1 це позначено, що 1816 рік, і це буде 19 століття. Роликові коньки винайшли у 1863 році. Це між 1800 і 1900 роками. Позначка 2 позначає 1863 рік. Це 19 століття. Автомобіль винайшли у 1771 році за стрічкою часу. Це і нерівністю 1700 роками, і 1800. Знаходимо це де якщо позначку, це ось тут, це 18 століття. Фотографію винайшли у 1827 році, це між 1800 і 1900 роками, і це 19 століття. Мобільний телефон визначте. Якщо винайшли у 1973 році, це за стрічкою часу і нерівністю між 1900 і 2000 роками 20 століття. І вертоліт, який винайшли у 1931 році, між 1900 і 2000 роками, це 20 століття. Виконаємо завдання 446. Виразіть у вказаних одиницях часу. Спочатку виразимо у годинах 10 діб. Звертаємо увагу, пригадуємо співвідношення.
Одна доба 24 години, а 10 діб, тобто 24 множимо на 10, це буде 240 годин. Тепер 2 доби 10 годин. Одна доба 24 години, 2 доби 48 годин та ще 10 годин, це буде 58 годин. Тепер вкажемо у добах 5 тижнів. Один тиждень 7 діб, а 5 тижнів 7 множимо на 5, це буде 35 діб. Один тиждень – це 7 діб. 3 тижні, дізнайтеся, це буде 21 доба. Тепер 48 годин потрібно вказати, скільки це діб. Нам потрібно 48 поділити на 24. Це буде, добираємо способом добору 2 доби. Тепер вкажемо у роках. Одне століття – це 100 років. 5 століть, ми 100 років множимо на 5 – 500 років. 10 століть множимо на 100, тобто приписуємо ще 2 нулі, це буде число 1000 років. Не забувайте записувати величину. Виконаємо дії з іменованими числами. Завдання 447. 2 хвилини поділити на 4. 2 ми поділити на 4 не можемо, тому хвилини перетворюємо у менші одиниці часу, це секунди. Якщо в одній хвилині 60 секунд, а 2 хвилини 120 секунд. І ділимо на 4, буде 30 секунд. 2 доби поділити на 3. Ми 2 доби перетворюємо у менші одиниці часу у години. В одній добі 24, а 2 доби 48 годин. Тепер ділимо на 3. 48 розкладаємо на 30 і 18. 30 ділимо на 3 – 10, 18 ділимо на 3 – 6, додаємо до 10 6, 16 годин. 3 години поділіть на 6. Ми години перетворюємо у менші одиниці часу, це хвилини. В одній годині 60 хвилин, тепер 3 множимо на 60, це буде 180 хвилин поділити на 6, 30 хвилин. 5 хвилин поділіть на 10. Хвилини перетворюємо у секунди. В одній хвилині 60 секунд і множимо на 5, це буде 300 секунд поділити на 10, 30 секунд.
Розглянемо усну задачу 448. На змаганнях спортсмен пробіг дистанцію 800 метрів за 1 хвилину 54 секунди. За скільки секунд він подолав цю дистанцію? Тобто в одній хвилині це буде 60 секунд, та додаємо ще 54 секунди, за 114 секунд спортсмен подолав цю дистанцію. Розв'яжемо рівняння 449. Який компонент невідомий у першому рівнянні, позначений буквою Х? Якщо віднімання, пригадайте, як називаються компоненти при відніманні. Це зменшуване. Щоб знайти зменшуване, нам потрібно додати до 675 324. Якщо вам важко, додайте стовпчиком. Це буде, перевірте, 999. Тепер перевіримо. Дійсно буде 675. У другому рівнянні невідоме ділене, позначене буквою А. Якою дією знаходимо невідоме ділене? Нам треба помножити 25 на 7. Помножте, якщо важко, стовпчиком, це буде 175. Перевіримо, 175 поділити на 7, дійсно буде 25. І у третьому рівнянні невідоме перший множник позначений буквою Б. Невідомий множник ми знаходимо дією ділення. Поруч поділіть стовпчиком. Знайдіть перше невідоме ділене, це 31. Поділіть на 9, це буде 35. Перевіримо, ми 35 помножимо на 9, дійсно буде 315. У домашньому завданні вам теж потрібно розв'язати рівняння і виконати завдання 451, визначити, які це століття. Ми таке завдання з вами виконували аналогічне. Отже, успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!